Всім доброго дня! Рад вітати вас, шановні садівники, поціновувачі садовини. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вас трохи познайомити з новинками в своїй колекції, які маю із серії плуотів. Ось бачите, це у мене на одній деревінці, на аличі, привит Сплеш. Такий є плуот, дуже рідкісний. Тут, на жаль, тільки один плодик лишився. Це в мене Flower Heart. Такий теж новиночка. Там далі є ще Crimson Royal, а це плуот Flavorich. Ось такий, бачите, він теж потрохи-потрохи починає набирати колір, починає набирати солодкість і все інше, що присущне плуотам. Це нові плуоти в Україні. Це все досягнення е, такої компанії, як Zaiger Genetic, е, який знаходиться в Каліфорнії. Був такий Флойд Зайгер, досвідчена людина, яка виводила плуоти в тому числі. І ось на сьогодні ось такі красені ми маємо і можемо їх куштувати. Взагалі плуоти то це е, міжвидові гібриди, які складаються сімдесят відсотків це сливка і тридцять відсотків абрикос. Тому він більш має, знаєте, форми такі схожі на сливки, сливові. Але смакові якості самі найкращі. Якщо дати достигнути е, цим плодам, то так як маю досвід по іншим плодам, то це вони дуже-дуже смачні, дуже, дуже смачні, транспортабельні, їх дуже торгують ними в комерційне направлення, торгують в Штатах, возять по всім штатам з південних на західні, на північні, і люди взагалі куштують по всьому світу їх. Так що ось така вам маленька екскурсія. Що стосується сплеша. Сплеш рахується самий найсмачніший плод.
Входить в самі найсолодші плуоти, які є взагалі по шкалі Брікса. Так що будемо сподіватися, що нас не обманули. Потім зніму відео обов'язково з дегустації. І буде видко взагалі, що воно є на смак. Але можу зразу сказати ще раз, що плуоти дуже-дуже смачні. Дуже такі, знаєте, ефектні. Але для того, щоб досягти успіху з плуотами, зразу кажу, потрібно з ними буде домовлятися. Треба буде їх обробляти. Треба буде е, дивіться, щоб їм не дошкуляли шкідники, і тоді у вас все вийде обов'язково. Е, обробляти це той самий хорус, це той самий скор, обов'язково прилипач, обов'язково актилик, тому що без цих препаратів ви, е, напевно, їх не зможете витягнути, бо їх зразу комахи, хробачки почнуть е, з'їдати і дошкуляти вам не буде плодів. Так що, ну, хоч один раз потрібно буде обробити, і обов'язково вас плотики віддячать. Так що ще раз хочу сказати, це був Сплеш і Флаворіч. Так що обов'язково, обов'язково зніму відео з дегустації. З вами був колекціонер плодових. Всім миру. До нових зустрічей, друзі.